Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Сьогодні я хочу вам розповісти е, про основні проблеми, які пов'язані з ветеринарною медициною в свинарстві. Їх можна розділити умовно на три, на три підрозділи. Перший – це інфекційні хвороби, другий підрозділ – це інвазійні хвороби, і третій підрозділ – це незаразні хвороби, тобто не інфекційні і не інвазійні, та ті, які пов'язані з порушенням обміну речовин. Що стосовно до інфекційних захворювань, їх можна розділити на дві основні групи – вірусні та бактеріальні. До вірусних е, відносять африканську чуму свиней, класичну чуму свиней, е, парвовіроз, грип, цирковіроз. Також до цих хвороб відносять АОСки та П Р С. Тобто ці основні захворювання, їх значно більше, але це основні, які дошкуляють в нашій роботі. До бактеріальних хвороб відносять стафілококоз, стрептококоз, диплококоз, відносять сальмонельоз, колібактеріоз, відносять такі хвороби, як мікоплазмоз, гемофільоз, актинобацильоз, також хламідіоз, бордотельоз та бешиха свиней. Що треба пам'ятати? Деякі з цих хвороб вражають тільки поросят і наносять їм максимальну шкоду. Деякі з них вражають тільки свиноматок і наносять їм, і хрякам, і свиноматкам наносять максимальну шкоду. Тобто ми поступово будемо розглядати кожну хворобу в наступних відео, і ви зрозумієте, які найбільш небезпечніші хвороби, а які найменш небезпечніші. При деяких хворобах нема лікування зовсім, треба проводити повну депопуляцію, тварин зачищатися, проводити карантин наступний, вижидати каренцію час і заводити потім нових свиней. Але це ми все узнаємо згодом. До інвазійних хвороб відносять дерматологічного характеру, це саркоптоз, демодекоз, отодектоз і е, паразитарного характеру, які живуть і розвиваються в е, шлунково-кишковому тракті, це е, аскаридози. Також є ще хвороби, які е, паразитують в кишковому тракті, це спірохітози та амебіози. Ну, спірохітоз – це проміжне між е, бактерією і паразитом, але його можна віднести просто до інвазивних хвороб. Ну і ще є дуже великий е, шматок хвороб, які пов'язані з незаразними хворобами. Тобто це хвороби пов'яз-, пов'язані з отруєнням, е, це хвороби пов'язані з порушенням обміну речовин, це хвороби пов'язані з розладами нервової системи, е, причинені дією хімічних різних речовин. Всі ми їх з вами розглянемо. Що треба пам'ятати? Що свині, які є у вас на підприємстві, просто так не дохнуть. Перед тим, як вони починають дохнути, з'являються ті чи інші ознаки, які е, показують про ті чи інші проблеми. Тому перед тим, як свині починають дохнути і ми бачимо значний падіж, е, цьому передують якісь клінічні зміни. Тобто ви повинні навчитися збирати анамнез, повинні навчитися вскривати свиней, бачити зміни і не допускати до значних втрат. Втрати завжди є. Ми без них нікуди не дінемося, і так склалося, що в більшості випадків ми поки не втратимо певну частину тварин, поки не розберемося в той чи іншій проблематики. Нам треба зрозуміти і виробити з вами алгоритм дій тих чи інших, якими я вас навчу, що треба діяти, тому що між тим, поки ви відберете зразки і відправите в лабораторію і отримаєте результат, проходить де, подекуди до тижня. І, відповідно, за цей період, якщо ви не будете робити ті чи інші зміни і дивитися по дії тих чи інших препаратів, які ви застосовуєте, тобто встановлюєте саму причину, то ви втратите значну кількість свого поголів'я. До цього треба звикнути і треба знати і вчитися. Так склалося, що всі ми вчимося на своїх помилках. На інших, на, на помилках чужих ми вчитися не можемо. Ну, така наша сутність, так ми побудовані. Тому в наступних е, роликах я буду розкривати кожну хворобу окремо. І, відповідно, ми будемо розуміти, чому вона виникає, що її спричиняє і як її можна запобігти у ваших умовах, умовах вашого господарства. Дякую за увагу, бажаю всім мирного неба, бажаю всім здоров'я, здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.